Всім привіт! Сьогодні, як ви напевно вже зрозуміли, я буду грати в FNAF 1. Тому ставте лайк, підписуйтесь, а я починаю. В цьому відео я перший раз буду грати в FNAF 1, тому поїхали. Так, мені хтось дзвонить, а ну давайте послухаємо, що він говорить.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last
Так, все, не заважай мені, я сам освоюсь тут. Постав лайк, якщо ти теж хочеш так круто мансити, як я. Так, що у нас тут на камеру? О, вже перший час ночі, так добре. А у мене ще й 88% енергії, то взагалі круто. Я, до речі, знайшов пасхалку. Так, я щось не поняв. Про що це ти подумав? Яка пасхалка? Я кажу, не пасхалку, а пасхалку. Ти що? На тобі, на тобі. Так, от яка пасхалка, дивись. Прикольно, правда? Так, вже 2 години ночі. Я, до речі, дивився, як проходять різні ютубери FNAF. Так, <gasps> Бонні пішов. Так, ага, вот він. Так, запам'ятаю, добре. Так, ну що він буде ходити кудись чи ні? Опа, так, а що це таке за помехи? Що це буде? О, Бонні тут добре, так. Опа, 4 часа. Так, добре, скоро вже буде. Я знаю, то, що до 6 треба тільки. До речі, Бонні до сих пір тут. А що це було? Ви це чули? А ну повтор. Це щось зашаруділо чи що? А, я поняв. Це, напевно, Чіка на кухні, типа, шарстить щось там. О, бачите, що це таке? Що ти зириш, глаза пузириш? Це, по-моєму, якась це рідка штука, да? Зараз загуглю. Блін, я не можу знайти. Може, ви загуглите? Напишіть в коментарях, що у вас там знайшло. Опа, Бонні в цьому, в коридорі, да? Да-да-да, він в коридорі, окей. Так, походу, зараз Бонні кудись перейде. Так, іде він. А, вот він. Коротше, він. Ясно, окей. Опа, Чіка. Кстати, вже 5 годин ночі. Та коли ви вже уйдете? Ну, блін. О, домой. Перша ніч є. Так, давайте переходимо до другої. Так, а от і починається друга ніч. Так, всі, слава Богу, поки що на місці. Пасхалочка? Да, пасхалочка. Так, ну поки все спокійно. Да, скучно. А, ну, блін, <laughs> спавниш говно, вот і воно. Де той Бонні?
Так, де він? Та де? А, він ззаді. Капець, ззаді. Чіка ще. Та що ви такі активні? В першій ночі ви в 30 разів були медленніші. Ну, гаразд, не в 30, а в 3, бо в 3 ночі перший раз пішов, чи в 2. Я не пам'ятаю, коротше. Що ви тут ждете? Я вас не чекав взагалі-то. Я хотів спокійно посидіти в своєму офісі. От на що ви приперли? Блін, він так на мене дивиться, я думаю, що за. Блін, накаркав, блін. От на що ти? Ну куди? А він уйшов? Да? Уйшов? Фу, а далі. Ти що, на приколі чи що? Давай ходь далі. Де він? Так, його тут нема. А, він в коридорі. Ну окей, слава Богу, Чіка там стоїть, втикає. Ну, от і добре, стійте там, втикайте. Так, він вже стоїть. О, наконец-то. Так, що він зараз зробить? Ваші ставки. Він пропав, а де? О, ні, фух, я закрив двері, так. Він уйде, надіюсь. Він ще стоїть, я так поняв, да? Да. Ні, вже нема. Вже нема. Там його силуета немає, я так поняв. Де він дівся взагалі? Так, моргає, що це таке? Де він? Так, він там стоїть, окей. Що ти такий активний, Бонні, блін? Де він дівся? Де ти? Та ну знов, що це тобі медом намазане чи що? Біди звідси. Він уйшов, да? Окей, все. Де ти? В коридорі. Окей, хорошо. Стій там. Так, а де той Бонні дівся вже 4 години? Ага, він вернувся, слава Богу. Чіка. Та ну, він вернувся, Чіка іде. Ну, взагалі круто. Ще й Бонні вертається. Ну, вирішили двоє йти, один не вивозить, ну, логічно. Ще мене напрягає то, що вже 4 часа, а в мене тільки 16% енергії. Вже 15, ще лучше. Так, а що там по камерах? Так, ну, а, один палить. Лучше ще. Стоять двоє біля мене, дивляться на мене. Ну, що ви дивитесь, це камера. Так, я не поняв, а де Бонні дівся? А, ясно, він вирішив нападати. Блін, тільки 5 годин і 7 енергії. Надіюсь, я встигну. Ага, дуже встигну, вже 6. Так, ніби нікого не... Угу, нема. Так. Чіка там стоїть, в мене вже 3 енергії. 2? А чого так швидко? Одна. Як я маю вижити? 0. Зараз мені буде конець. Ні. Чуєте, топає? Це оцей придурок, який хоче Мене вбити. Що ти, морда, від мене хочеш? Що це таке?
I always come back.
Фух, а я вже думав, скрімер цей добавили в FNAF 1. Так, ну а це вже друга ніч, значить, буде зараз третя. Що? Thanks for playing. Дякую за те, що пограли в демо. Візьміть full версію і дійдіть до п'ятого дня. Фредді і його друзічка. Що? То есть я проходив все це время демо? Та ну. Да.
Да ти чо?